Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Дітки, погляньте, будь ласка, на екран. Скажіть мені, будь ласка, чи помітили ви, як почали змінюватися листочки на деревах? Вони вже не такі зелені. Бачите, де-не-де залишилися зелені листочки, але вже більше стає жовтих листочків, червоних, багряних. Осінь перефарбувала всі дерева. Дивіться, які вони яскраві, як їх багато і які вони зараз різноманітні, різнокольорові. Влітку вони всі були зелені, а зараз стільки барв яскравих на деревах. Погляньте, які гарні дерева. Тут ще трошки залишилося жовтого, тут вже помаранчеві, а тут взагалі червоні, такі червоні-червоні. Осінні дерева, вони дуже гарні. Сьогодні я вам пропоную так само, як і чарівниця осінь розфарбувала дерева, так само і вам пропоную розфарбувати дерева в гарні яскраві кольори. У вас усіх є вже заготовочка дерева, і зараз ми будемо з вами починати працювати. Спочатку ми підкочуємо рукавчики, щоб не забруднити їх, так, щоб було зручніше працювати. Добре, для роботи нам з вами знадобиться гуашеві фарби, дивіться, червоного кольору, жовтого кольору та зеленого. Також знадобиться водичка та пензлик. Ще нам знадобиться звичайний аркуш паперу та наша заготовочка, наш стовбур дерева, так? І серветочка. Наприкінці роботи повитирати свої ручки. Дітки, але перед тим, як почати працювати, давайте ми підготуємо наші пальчики до роботи. Семенчик готовий? Починаємо. Ліночка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем листя ми збирать. Листя берези, листя горобини, листочки тополі, листочки калини, листочка дуба ми зберемо, мамі осінній букет піднесемо.
Давайте ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем листя ми збирать. Листя берези, листя горобини, листочки тополі, листочки калини, листочки дуба ми зберемо. Мамі осінній букет віднесемо. Добре, молодці. Свої ручки і пальчики ми підготували, можемо починати працювати. Спочатку необхідно взяти аркуш паперу. І дивіться, що ми з ним робимо. Ми повинні зробити з нього кульку. Ось так ми його зминаємо і робимо таку кульку. Зминаємо і робимо кульку. Дивіться, яка кулька вийшла. Бачите? Таку треба зробити кульку. Дивіться. Так. Коли у нас вже готова кулька, ми беремо фарбу червоного кольору, починаємо з червоного, змочуємо наш пензлик в водичку, набираємо фарбу і дивіться, що ми робимо. Ми нашу кульку з одного боку змащуємо фарбою. Добре, так змащуємо фарбою. Так. Змастили кульку. І тепер ось так прикладаємо на наше дерево, притискаємо нашу кульку. Коли ви бачите, що вже фарба закінчилася і погано відбивається, ми знову змащуємо пензликом нашу кульку. Змастили. І знову робимо такі відбитки. Так. Знову змащуємо. І так по всьому дереву ми робимо з вами такі відбитки. Така у нас з вами незвичайна техніка малювання. Ми листочками з вами малювали, відбитки робили. А тепер взяли аркуш паперу. Дивіться, коли на дереві ви вже зробили листочки, ще трошки ми робимо знизу на травичці Тому що ми казали з вами, що у нас листопад, і з дерев також опадають листочки. Все, дивіться, у мене червоні листочки вже всі готові. Тепер я мию добре пензлик. Ось у мене водичка. Мию добре пензлик, вимиваю. І буду брати жовтий колір, фарбу жовтого кольору. Ось фарба жовтого кольору. Беру фарбу, змащую. Так, добре змастила. І так само роблю відбитки на дереві, тільки вже жовтим кольором. Так, жовтий в мене теж вже готовий. Трошки додам донизу. Так, і залишилося ще нам трошечки зеленого. Але зеленого ми додамо зовсім-зовсім трошки. Зеленого ми додамо зовсім трошечки, тому що ви бачите, що на дереві вже дуже багато жовтого та червоного листя, тому зеленого майже не залишилося на деревах. Вимиваємо пензлик, беремо зелену фарбу, змащуємо нашу кульку. Так, і робимо зелені відбиточки Витираю ручки серветкою, тому що я вже закінчила малювати. Так, зараз, зараз. Дітки, погляньте, яке у мене вийшло дерево яскраве. Бачите, всіх кольорів. Так, Ліночка, молодчинка, бачу, побачила я. Ага, дуже гарно, дуже гарно, молодець. Семенчик теж молодчинка. Молодці, дітки. Виявляється, ви так само, як і осінь, вмієте чаклувати і створювати такі гарні чарівні осінні дерева. Вони у вас дуже гарні вийшли. Я вам дякую, ви великі молодці. До побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.
До побачення.